Якщо тобі важко танцювати на підборах, одна із причин – недостатній розігрів тіла. Правильна розминка допоможе уникнути тобі травм, зробити твоє тіло граціозне, плавне та впевнене. Ось швидка п'ятихвилинна розминка перед heels. На розминці ми обов'язково знімаємо наші хілси і розминаємось в шкарпеточках. Розігрів стоп, кругові рухи. Однією ногою п'ять разочків і в іншу сторону п'ять разочків. Повторюємо на дві ноги. Розтяжка пальців, перекат з носка на п'ятку. Раз, два, три, чотири. Повторюємо п'ять разів на кожну ногу. Коліна та стегна. Обертання, присідання для активації м'язів. Розпочинаємо з тазу. Робимо п'ять рухів в одну сторону і п'ять обертів в іншу. Ми беремо наші коліна і робимо малесенький присід. Активуємо наші коліна. Спина та корпус. Нахили. В кожну сторону розминаємо. Скручування. Робимо вдих і видихаємо. І вдих, видих. Робимо десять повторень. Хвилі тілом. Робимо десять хвиль вперед. Руки та плечі. Обертання. п'ять назад і вперед. Плавні рухи для гнучкості. Базовий елемент хвиля. Починаємо з голови, грудна клітина, живот і всаджуємо наш таз. І повторюємо повільно. Баланс, стійка на нозі. Виходимо на високий підйом і фіксуємо положення. Для наступного руху я одягла підбори, щоб для них звикнути. І робимо наступну вправу. Перекати. Ноги трішки ширше ширині плечей. І поїхали право, ліво. Тепер твоє тіло готове до безпечного, граційного та сексуального танцю. Записуйся на High Heels до мене в Інстаграм.